Так, задні колодки. Ну, тут, звичайно, що вони є. Виробники, ті самі HiQ і Ferodo, є для Ланос, є для Авео. До речі, стосовно Ланос. Задні колодки, неважливо, Ланос один і п'ять чи Ланос один і шість, задні колодки для Ланос одинакові. Ага, оце я щас ухватив колодки для Авео. Ну, не знаю, чи варто взагалі щас тягти сюди ще показувати колодки для Ланос, вони, в принципі, мало чим відрізняються. Що ми тут бачимо? На кожній накладці ось свої позначки так само. На железках тут нічого не написано. О, накладка, що маю звернути увагу, це не Жигулі і не Запорожець. Там, де накладку ліплять отут посередині. Накладка тут тро-, трошечки збоку. Для чого це зроблено? Ось так воно стоїть. Одна, виходить, знизу, одна зверху. Для більш рівномірного зносу колодок. Щоб воно не як на машинах радянського автопрому. Зазвичай колодки походили деякий час, а тоді знімаєш і бачиш. Тут і тут вона майже нова, а тут посередині вже зношена аж чуть не до железа. О, тут корейці чимся думали, коли це все розробляли. От, значить, накладка досить тверда, це, вам, це не лента транспортерна. От. Вистачає задніх колодок, ну, зазвичай на два ресурси передніх. От. Скажімо так. Щоб не в тисячах кілометрів, бо це в будь-якому разі кожне, кожен водій їздить по-своєму, і ресурсу колодок у кожного водія може вистачати на різний кілометраж. Тому я це, ці цифри не буду казати. От, скажу тільки, що задніх в цих машинах вистачає трошки довше, ніж передніх. Та навіть, мабуть, не трошки, а так, добряче довше. Як вони їх чорта складають, що у мене кеби нема, так скласти. О, О, хватило. От. Так, це були колодки HiQ, тут Ferodo. А до речі, на HiQ задніх, а теж написано Made in Korea. Так, Ferodo, ну тут, як завжди. А, ні, тут хоч написали Made in E U, Євросоюз. Якщо вони тут заклеєні, не заклеєні, якось воно має від... відкриватись.
Заклеєні. О! Феродо колодки задні трошки відрізняються на вигляд. Так, це у нас колодки від чого? Це колодки від Ланос. Як я вже казав, колодки в Ланос один і п'ять або в Ланос один і шість задні, саме задні, не відрізняються, вони однакові. Ну, це, оця гумка, це не дуже звертайте увагу, це зроблено просто, щоб вони в коробці не робили так. От, а щоб лежали там спокійно. Зверніть увагу, тут є проріз посередині. Для чого? Ну, я не дуже знаю, але маю, маю таку думку, що це для того, щоб пиляка збиралась отут, а не під накладкою. От сама накладка відрізняється. Тут також видно блискучі вкраплення, жовтенькі. От. І кожна колодка, звичайно, має свою позначку. Одне тільки можу сказати, що так як з дисками, що диски Феродо і колодки Феродо, з задніми колодками трошечки все складніше. Наприклад, задніх дисків виробництва Феродо у нас ніколи не було. Чи існують вони в природі, я, чесно кажучи, не знаю. От. Я ще не разу, жодного разу не зустрічав. М. Ну і так само у нас, що тут ще добавлю. Звичайно, є і бюджетний варіант. Це виробництво Запоріжжя. ЗАЗ розшифровується як Запорізький авторемонтний завод. От. Ну, вигляд вони зроблені зовсім інакше. Тут накладка, таке враження, що і спочатку, чи, може перед тим, як клеїти, а може після того, як клеїти, пройшлися якось фреза не фреза, щотка не щотка, щось таке. От. А ну це там, мабуть, камера не покаже. Якщо прикладаєш дві колодки, то між ними вони краями, оцими краями касаються один одного, одна одної, а посередині щілина між ними. Ну, а так далі тут що така сама планка. В принципі, все те саме. Железка покрашена і запечена краска. Значить, я собі колись такі колодки ставив на Жигуля. До речі, зверніть увагу, накладка наклеєна. Ну, як по-нашому. Від краю до краю. Хоч працює вона тільки в одному місці. Вона не працює до самого краю. Ну, не знаю, можливо, за рахунок того, що тут накладка інша, воно і краще, що до самого краю, що хоч буде чим гальмувати. Значить, <clears throat> що ще хочу додати.
Такі колодки цього саме виробника я колись давно ставив собі на машину, коли ще їздив на «Жигулях». То було давненько, звісно, але було. Ну, що сказати, що вони, в принципі, працюють. Задні гальма в мене працювали, і ручник працював, і все було нормально. Тобто, як бюджетний варіант, вітчизняні колодки вироб... запорізького виробництва, тільки не путайте, не АвтоЗАЗ виробляє колодки. АвтоЗАЗ колодки взагалі ніколи не виробляв, не робив. Навіть ті часи, коли ще дуже активно працював. Це Запорізький авторемонтний завод. О, написано. Вся інформація тут є. Ну, якщо чесно сказати, то від того місця, де я зараз стою, колодки виробляються на відстані одного кілометра. О, да. Точніше казати не буду. Так, це по задку. По задніх колодках, звичайно, а, ну я трошки лінь мені було ще брати колодки шинкум задні сюди показувати. Ну, вони так приблизно, воно все те саме. Бюджетні варіанти, вони, е, китайські бюджетні варіанти е, на вигляд красивіші, ніж вітчизняні. Скільки вони жити будуть, невідомо. По цих колодках можу сказати, що ну, живуть вони досить довго так само. Менше, проживуть менше, ніж, наприклад, корейський HiQ або європейський Ferodo. Але житимуть, працюватимуть, і гальма є. От, з вітчизняними колодками ще які бувають негаразди, буває таке, що починаєш ставити, <clears throat> а воно не тулиться. Десь якісь розміри, от, часто, що штампи, отут десь буває підгуляють, або накладку приліплять. Тут прийшла якась партія не, некондиціонна, вона трошки товща і вона не тулиться. От, або через те, що накладка дуже довга, буває таке, що аж до самого краю виглядає і теж не тулиться. Тоді доводиться брати в руки інструмент, як там в народі кажуть, перед установкою обробка напільником. Так оце, ну, таке буває на вітчизняних. Причому як передні, так і задні колодки, знов таки згадую колишні часи, «Жигулі» у мене були, а ще й на Запорожцю їздив. Колодки як міняти починаєш, так ото давай підпилювати, підтачувати. Тільки так. Ну, десь чимся доводиться жертвувати. Неможливо таке, щоб бути колодки які коштують, вартість яких вдвічі, в три, в два чи в три рази відрізняється, а якість буде одинакова. Так не буває. Чимся доведеться жертвувати. Якщо берете колодки дешевші, можливо, вони їздити будуть так само, але для того, щоб їх поставити, доведеться прикласти руки. Так, ну, в принципі, поки що це по гальмівних дисках, колодках все. Про барабани сьогодні розповідати не буду, бо у мене тут на вітрині барабан, там, по-моєму, тільки хайкю лежить і все, більш нічого немає. Якось наступного разу. Дякую за увагу, це все.